Близько чотирьохсот ідей, виявів любові до комах-запилювачів втілено в конкурсних роботах «Маленькі герої природи – комахи-запилювачі». Долучилися діти не лише із Закарпаття, а й з інших областей України.
В рамках транскордонного проекту збереження видів запилювачів задля сталого природокористування шляхом підвищення екологічної свідомості місцевих громад ми проводили дитячий творчий конкурс «Маленькі комахи-запилювачі». І в сьогодні у нас якраз відбувається саме церемонія нагородження. Учасники, які подали роботи на цей конкурс та були відібрані журі, приїхали отримати свої дипломи та цінні подарунки.
У такий спосіб організатори хочуть залучити дітей і до екоактивностей, а також надати малечі можливість виявити творчість. Нагороди отримали понад сто учасників.
Ми виділили тридцять перших місць, тридцять два других і сорок третіх. Тобто ми намагалися максимально заохотити учасників до того, щоб вони і в подальшому житті брали участь і в наших конкурсах, і в інших конкурсах, щоб вони розуміли, що ми цінуємо кожну роботу, цінуємо кожну дитину, яка подала свої напрацювання, і що їхні зусилля будуть винагороджені.
Готель для комах-запилювачів із дерева й очерету на конкурс виготовив Олександр.
Я завжди захоплювався комахами-запилювачами і завжди хотів створити для них щось корисне. Тому я вирішив зробити такий готель.
Малюнок підготувала для конкурсу вихованка гуртка юні фотонатуралісти Падіюну Каріна.
Я люблю природу, а особливо комах. Я намалювала цей малюнок, тому що там є велике дерево. А дерево – це як символ життя. І комахи, які на ньому зображені, вони роблять свої функції. Наприклад, бджілка робить для нас мед, вона розпилює квіти.
Спеціально для нагородження до Ужгорода приїхала Анастасія з мамою зі Львова.
Я готувала на конкурс відео
Про що?
по бджіл, комах запилювачів.
А де ти шукала тих комах-запилювачів?
Ми знімалися на власній пасіці.
Угу. А що ти робиш на власній пасіці? Ти допомагаєш?
Так я допомагаю татові, розпалюю димар, тримаю це руки, він попросить.
У відео що ти хотіла показати?
Я хотіла показати, що не можна знищувати комах запилювачів, бо е, коли зникнуть бджоли, через чотири роки е, зникнуть і люди. Сьогодні тобі розповім про справжніх супергероїв природи бджіл. Так, саме бджіл.
Бджоли – це запилювачі. Вони переносять пилок з однієї квітки на іншу. Завдяки цьому утворюються фрукти, овочі, ягоди. Навіть шоколад і кава з'являються на наших столах завдяки запилювачам.
Дитина в тій справі з нами, з чоловіком, з трьох з половиною років, тому для неї, ну, це було природньо, те, що вона робила. А те, що ем, комахи-запилювачі важливі, ми про це проговорювали неодноразово. Ми, вона бачить, як гинуть часто комахи від обробки полів пестицидами, вона бачить, як сипляться комахи, бджоли, власне, під вуликами. Ну і вона розуміла, що це важливо. Розуміла ще тому, що коли насаджуємо садок, ми їй кажемо, без них не буде яблучка, без них не буде груші, без них не буде сливи. І ну, раз трапилося так, що ми натрапили на цитату Ейнштейна, що е, якщо зникнуть бджоли, через чотири роки зникне людство. Якраз про ту, <laughs> якраз саме про цю фразу вам дитина й говорила.
У конкурсі взяли участь діти з чотирнадцяти областей України.
Конкурс проводився спільно з ПАДІЮНом та Інститутом еколого-релігійних студій. Ми співпрацюємо вже багато років. Конкурс проводився в чотирьох номінаціях: це малюнок, це готелі для комах-запилювачів, це три де-модель та відеопроєкти. Дітки настільки підійшли креативно до виконання своїх робіт, що нас, журі, надзвичайно тішили роботи. Нам було важко вибрати переможця, адже роботи чотириста і вибрати з них найкращі було дуже важко. Ми сподіваємося, що всі дітки задоволені. Ми підготували для них дуже цікаві подарунки. Подарунки е, всі стосуються тематики конкурсу.
Діти отримували подарунки та дипломи, а педагоги, які підготували переможців, подяки й нові екологічні настільні ігри від Інституту еколого-релігійних студій «Харчові ланцюги в природі».